Ми знову на змаганнях за кубок флагмана з фідерної риболовлі. Водойма в Корецькому районі вже знайома нам. Адже тут змагались у вправності рибалки-спінінгісти на початку літа. Інструктаж проведено, сектори розподілено, снасті розкладені, а прикормка приготована. От-от на цих водах, поки вкритих вранішнім серпанком, розгорнеться тиха баталія. Тож ми милуємося дзеркальним плесом та в очікуванні старту змагань насолоджуємося мальовничими пейзажами. Ідилія. Аж ось сигнальна ракета вибухає в повітрі над ставком. Тож попереду шість годин риболовлі в режимі нон-стоп.
Бажаю нашим рибалкам ні хвоста, ні луски, і хай переможе сильніший.
Учасники ж змагань, які націлені на перемогу, мудрують над тим, як би принадити до себе омріяний бігфіш, адже він і перемогу принести може, та й їсти по завершенню змагань хотітиметься. А юшка, зварена з власноруч виловленої риби, та ще й на природі смакує по-особливому, адже велика риба і досі лишається лише мрією рибалок-учасників змагань. Перші покльовки не змушують на себе довго чекати. Зо дві години рибалки ледь встигають знімати з гачка дріб'язок, яким багаті ці води.
Плотвица. Отправляем ее в садок. Все спортсмены используют обязательно спортивные садки, потому что вся рыба потом должна быть выпущена обратно живой.
Найкращі товари для риболовлі у новому сезоні від фірми «Флагман».
Legacy Carp Feeder шесть тысяч. Главное отличие данной катушки – шпуля увеличенного размера, обеспечивающая сверхдальний заброс. При вылете большого количества лески диаметр намотки уменьшается незначительно, благодаря чему не увеличивается трение о буртик шпули. Бесконечный винт обеспечивает исключительно качественную укладку лески, а это также положительно влияет на дальность. В комплекте идут две алюминиевые шпули, мелкая и глубокая, что позволяет использовать как шнур, так и монофильную леску. Катушка оборудована бейтранером, может использоваться как в фидерной, так и в карповой ловле. Но есть одна особенность, делающая эту катушку оптимальной именно для фидера. Это очень высокая скорость подмотки, актуальная при ловле на больших дистанциях в высоком темпе. Благодаря редукции пять с половиной к одному и увеличенной шпуле, катушка при заполненной шпуле подбирает за один оборот девяносто девять сантиметров лески. Механизм катушки собран на семи шариковых подшипниках, плюс обгонная муфта моментального антиреверса. Ролик лесоукладывателя имеет сверхтвердое напыление и конфигурацию, препятствующую перекручиванию лески или шнура. Весит катушка пятьсот шестьдесят четыре грамма. Мы рекомендуем использовать эту катушку на фидерных удилищах тяжелого и сверхтяжелого класса, предназначенных для ловли на дальних дистанциях.
Змагання за титул найкращого рибалки-фідериста в розпалі. Небо над ставком на Кореччині розвиднюється, і ми насолоджуємося останніми по-справжньому літніми промінчиками сонця, яке раз по раз припікає. Рибалка триває, активний кльов, хоч дрібної, та все ж риби.
Клює дуже добре, тільки розмір не радує.
Що бере, на що бере?
Ловим на піночку, підсаджуємо мотилька. Трошки заважає вітер, а так все добре.
Щось велике прийшло вже.
М-м. Явних аномалій дна нема абсолютно. Знайшов місце, такий маленький перехід з глин, не з глини, а з мулу на тверде. І там стараємося ловити. Але як бачите, о-о-о-о.
Все. Нічого.
Може, попусти чуть.
Та ні, він заскочив, заскочив. Це вже нічого не буде, прийдеться виривати. Да.
Прогулюючись між секторами, помічаємо знайомий вже з попередніх змагань жовто-блакитний прапор. І вирушаємо до єдиної жінки, яка кинула виклик чоловікам-рибалкам. І тут приходить розуміння, що радості поменшало, а кльов чи не на всій водоймі, мов відрізало.
Ну, чого вибрали тактику таких дальніх забросів?
Що там близько кидають під очеретик? Попробуємо і так зараз.
Паузи між покльовками ми використовуємо, аби краще розпитати рибалок про причину їх захоплення. Адже люди, які приїхали сюди в повсякденному житті військові, підприємці, фотографи і диск-жокеї, що ж саме об'єднує таких різних у житті чоловіків та змушує їх рибалити?
А, как говорят, если рыба уходит, рыбаки, что ушло, то было не наше. Поэтому даже если мы что-то сегодня не словим или упустим, значит, так должно быть. Рыбалка — это не добыча, это в первую очередь удовольствие, единение с природой, нахождение на ней. Всех, кто отдыхает на природе, в первую очередь призываю к тому, чтобы не мусорить. Неприятно сидеть в этом хламе, в мусоре, который оставляют люди после себя. Все-таки больше хочется, ну, наслаждаться природой, такой, как она есть. Очень часто даже просто ездя на рыбалку, не на соревнования, тоже отпускается много рыбы. Берется не, ну, только такие вот экземпляры, которые там можно пожарить или другому, ну, другую, по-другому в пищу приготовить. Как у меня мамочка в этом году <laughs> говорила, когда я ездил на рыбалку, хватит везти домой рыбу, отдай кому-нибудь. Действительно, было несколько очень удачных рыбалок, после чего, ну, в холодильнике было достаточно ее количество. Но от щуки пять двести, которая была словлена весной на Горыне, отказаться не смог. Ели три дня. И уха была, и жареная щука. Хотя, кстати, сам скажу, я рыбу практически не ем, как рыбак. Но вот готовлю, да, особенно когда ездим надолго отдыхать, там неделю больше, с палатками где-нибудь на водоемы. Печеные щуки, окуня, коптилочка у нас есть прямо на природе. В общем, получаем удовольствие. Вот как и от вываживания очередной рыбки. Вот такая вот она, ротастая, красивая. Ух! И очень бойкая. Ничего страшного. Убежал.
Головний принцип фідерного лову – снасть з годівницею і підгодуванням закидається в одне і те ж місце кожні п'ять-двадцять хвилин. Тим самим на дні водойми утворюється прикормочна яма, яка і має притягнути рибу. А далі справа техніки, майстерності і рибальської вдачі. А вона, здається, гостей водойми покинула. Чи то риба зреагувала на зміну погоди.
Взагалі, чи щось там якась мілюзга йде.
А якісь є вон пару штучок. Щучка зрізала. Тут видно, хищник трошки гуляв, проганяв рибу. Та такі трошечки мало є, небагато. Рівненькі, нема ніяких ні бровочок, ні перепадів, нічого.
А місцем задоволені, чи рахуєте, що можливо там краще десь?
Ні, тут не вгадаєш. Просто кажу, що хижак був, я думаю, що пройшовся хижачок, рибку розігнав. Тут таке, зараз в них пройде, в них перестане клювати. Тут може.
Поклевки действительно очень слабенькие. Но, тем не менее, удилище хорошо их фиксирует. Как раз пробую новое удилище, первый раз на него ловлю. Вот сейчас очередную порцию прикормки отправляем для рыбки. Немножко не туда получился заброс, но ничего. Вообще фидерная ловля — это как бы... Почему вот такая штука есть? Это от английского слова to feed, кормить. Получается, донная снасть с постоянной подачей дополнительного прикорма. Кормушки бывают вот там буквально совсем маленьких таких, что чуть-чуть только поддавать, до закормочных больших таких, там без грузил в основном используется. Вот это вот, типа, в принципе, тоже как закормочная. Уже потом пододеваешь поводок и на кончик смотришь, и получается чувствительность кончиков разная. Опять же, удилища разные там разделяются. От самых легких пикеров до тяжелых. И уже смотришь.
Вот чуть-чуть в сторону забросили от сектора, который мы закармливали. И уже придется дольше ждать, потому что рыба туда еще не готова подойти. Сейчас только, может, на свежий аромат пойдет. А может быть и нет. Нам придется возвращать кормушку в сектор закорма.
До завершення змагань лишається година, а інтрига зберігається. Берегом шириться чутка про те, що юшка буде, адже на гачку бігфіш. Чи вирішить долю змагань велика рибина, вже у наступній програмі.